Вітаю! Сьогодні ми з вами продовжимо розбір рухів східного танцю і розберемо рух, який часто використовується для проходок. Тобто, коли ми працюємо не на місці, а коли нам треба пересуватися у просторі. Він виглядає ось таким чином. Цей рух є у нашому танці, і він може виконуватися у різних варіантах. Зараз ми розберемо базовий і потім трошечки попрактикуємося. Давайте його назвемо крок з тряскою, тому що ми, я зараз покажу його анфас. Ось як він виглядає анфас. Я переміщуюся зараз ось в ту сторону. Зараз я буду переміщуватися в іншу сторону. Ось таким чином я переміщуюся. Цей рух складається з тряски і з кроків. Давайте спочатку розберемо, що роблять наші ноги. Ось. Зараз ми будемо йти в цю сторону, це моя права сторона. І перший крок у нас буде на праву ногу. Права нога робить крок уперед, на ліву ногу ми вертаємося, потім права нога йде назад. Ліва нога пересувається. Далі повторюємо цей малюнок. Права нога вперед, вертаємося на ліву ногу і права нога назад. Ліва нога переміщується, і ми так само переміщуємося. Зараз я покажу ось звідси, з правої ноги. Права на ліву вернулися, права пішла назад, ліва нас переміщує. Права вперед вернулися на ліву, права назад, ліва нас переміщує. Права на ліву вернулися, права назад, ліва нас переміщує. Тобто, що ми бачимо? Що в даному випадку права нога робить рухи вперед і назад, а ліва нога робить спочатку, ось ми зробили праву, ліва нога спочатку вертається ніби на місце, а потім нас переміщує. Тобто права нога вперед, назад, ліва нога спочатку на місці, а потім нас переміщує. І виходить, що ми будемо рухатися в праву сторону, але переміщувати нас буде ліва нога. Ось таким чином.
Виходить права, ліва, права, ліва, права, ліва, права, ліва, права, ліва, права, ліва. Ми можемо собі уявити лінію, якою ми будемо рухатися в праву сторону. В праву сторону будемо рухатися. І права нога над цією лінією робить крок вперед і назад. А ліва нога або залишається на цій лінії, або робить крок, але теж цією лінією. Тобто ось наша лінія, якою ми рухаємося в праву сторону. Ось це моя права сторона буде. І моя ліва нога рухається цією лінією. Спочатку або невеличкий крок, або на місці, потім переміщується, а права нога робить над цією лінією вперед, назад. Кроки ми чергуємо. Ноги працюють одна за іншою. Права, ліва, права, ліва. Права, ліва, права, ліва. Права, ліва, права, ліва. З правою стороною ми розібралися. Тепер давайте будемо крокувати в ліву сторону. Ось моя ліва нога. Ось моя права нога. Йти ми будемо ось туди. Тобто переміщувати нас буде протилежна нога, тобто ось ця. І давайте подивимося, що, як це буде виглядати. Ліва, права, ліва, права. Ліва, права, ліва, права. Ліва, права, ліва, права. Тобто йдемо ми в ліву сторону і робимо це за рахунок правої ноги. Як і дуже часто в нашому східному танці буває, що якщо рух в нас йде, наприклад, в ліву сторону, то дуже часто він виконується за рахунок протилежної сторони. В ліву сторону, а за рахунок правої сторони. Ось наш, нас, наша права нога буде нас переміщувати. З ногами ми розібралися. Тепер давайте е, звернемося до наповнення. Чим же ці кроки наповнені? Ми бачили там трясочку. Давайте в праву сторону. Перший крок в нас виконується з трясочкою. Це звичайна трясочка по качалці, яка нам вже відома, але виконується вона на одній нозі. Коли ми наступаємо на праву ногу, я роблю на ній трясочку. Тепер давайте уважно розберемося, як це відбувається. Тому що ми звикли робити тряску поки що на місці, і там ніби все було більш-менш зрозуміло. Як же це зробити у проходці?
Давайте я покажу ось в такому ракурсі. Я роблю крок на праву ногу, переміщую вагу на неї повністю і виконую на одній нозі трясочку. Анфас показую. Ось я зробила крок, повністю перемістила на неї вагу. Бачите, я можу стояти на правій нозі і утримую баланс, і роблю трясочку. Для початку можна попрактикуватися робити трясочку на одній нозі. Ви зробили крок і робите трясочку на одній нозі. Тряска по качалці виконується, нагадую, за рахунок того, що ми згинаємо і розгинаємо коліно. Згинаємо і розгинаємо коліно. І від цього наша, наша кісточка йде, ходить вверх і вниз, вверх і вниз. Відповідно, коли ми коліно розгиба, розгинаємо, кісточка йде вверх, а коли згинаємо, кісточка йде вниз. Ось можна так практикуватися. На правій нозі і на лівій нозі давайте. Для рівноваги. Ось така історія. А, ще хочу зробити таку підказочку, що коли ви робите крок, слідкуйте за тим, що ви повністю перенесли на потрібну вам ногу всю вагу. Тому що якщо ви, то що, нагадую, що таке перенести вагу? Це коли ви ваш копчик, ось уявімо, де мій копчик, ви його поставили, ніби хочете поставити його таким чином, щоб він вас дивився в пальці, не десь там в п'ятку або десь за стопу, а саме в пальці. Тобто ви зробили крок і ще собі, себе трошечки перемістили. Ось я роблю крок і трошечки себе переміщую. Переміщую всі стегна. Не одну ногу, якось так, а всі стегна. І прослідкуйте, що, що ваші внутрішні м'язи, ось в цій зоні, внутрішні м'язи ніг, вони у вас е, один з одним е, соприкасаються. Слідкуйте за тим, щоб у верхній частині у вас ноги не були широкими, а були вузенько одна до одної. Тому що це дозволить вам повністю перенести всю вагу. Тобто я не просто на одну ногу стаю і задня нога в мене десь залишається. А я ніби уявляю, що ось ця вся зона в мене єдине ціле, між ногами в мене немає відстані, вони близенько одна до одної у верхній частині, і я ось всю цю зону переміщую. І слідкуйте за тим, що копчик у вас не, не піднімається. Ваш копчик дивиться вниз, і ви його при цьому не піднімаєте. І ось весь цей масив ви переміщуєте на одну ногу. Ось, на одну ногу.
Можете спочатку попрактикуватися, стали на одну ногу, відчули, що у вас тут ноги близенько ось в цій зоні, пересу, перемістили себе, можна отак от трошки покачатися і піймати той момент, коли ви максимально себе ніби виштовхнули ось цю зону. Це називається вийти в пах. Ось наша зона паху, і ми уявляємо, що ми ось цю зону себе виштовхуємо. Тобто не складаємо сустави ось таким чином, від чого копчик піднімається, а всю цю зону виштовхуємо уперед. Крок ми робимо за рахунок того, що в нас внизу ми можемо досить таку відстань між стопами зробити нормально. Цього буде досить. Нам не треба тут якісь грандіозні кроки робити. Не в цьому випадку. Ось я зробила крок, перенесла всю вагу і зробила трясочку. Для чого потрібно відчути, що ви перенесли всю вагу? Тому що це дозволить вам утримати баланс. Тому що, дивіться, мало того, що ми стоїмо на одній нозі, що вже само по собі для балансу певна, певна задача така складна, так нам ще у цьому, у такій позі ще треба робити трясочку. Тому вам, тому вам дуже треба гарно відчувати ваш баланс. Що таке баланс? Це коли ви виходите в пах. Тобто те, що я говорила, підштовхуєте себе вперед і відчуваєте, що ваш копчик десь там в пальці хоче дивитися, не в п'ятку, не за п'ятку, а саме ось сюди в пальці. І копчик не підіймається. Такий рух, він, знаєте, ніби виглядає простим, але є певні особливості. І ще в якості підказки можу сказати, що можна трошечки, коли ви робите крок, трошечки зігнути коліно, тому що зігнуте коліно дозволить вам легше робити тряску. Тому що в цьому кроці основне показати цю трясочку. Тому що, ну, в принципі, в нашому танці просто робота ніг, ну, вона якось так, знаєте, не дуже цікава. Тому її треба чимось прикрасити, а прикрашаємо ми, звісно, стегнами. Тому головне, приділяйте увагу трясочці, тому що коли починаєш освоювати цей крок, то трясочка така, вона не дуже виразна виходить. І зразу починаєте відчувати, що ви встали і зробили трясочку, потім вернулися. Давайте я покажу цей крок в проходочці ще раз, в праву сторону і в ліву сторону. Тут екран не дозволяє дуже далеко ходити вліво-вправо. Але е, як виходить? Зараз я поставлю музику, щоб було цікавіше. Так, ось візьмемо таку.
Не дуже швидка. І ліва сторона. І ще права,
يلا بنا نحلم
ліва.
بالحب ونمشي سوا أنا وأنت
Таким чином. Так. І давайте тепер розглянемо, які можуть бути варіанти цього кроку, тому що у нас в танці цей крок виконується в діагональ. Зараз ми з вами ходили по лінії, яка розташована анфас відносно до того, як ви на мене дивитеся. Можна його ще виконувати, ось я роблю той самий крок, але вже в діагоналі. Ось в мене є анфас, коли ви мене бачите. Чотири мої, два плеча, два стегна, чотири точки. Є діагональ. Ось моя права діагональ у приміщенні. Ось моя ліва діагональ у приміщенні. Відповідно, коли ми, от як у нас в танці, ми робимо цей крок спочатку в праву діагональ, повернулися у вихідне положення, ліва діагональ. Цей крок можна, давайте зараз трошечки вам покажу по діагоналях під музику.
وانت معايا سوا أنا وأنت بالحب ونمشي يا روحي أنا،
Угу.
يا روحي أنا.
Давайте тепер по крокам розберемося, що відбувається, коли ми робимо кроки в діагональ. Ось, в танці ми починаємо з лівої ноги, тому я тут теж покажу з лівої ноги. Я зробила крок в ліву діагональ. Тепер мені треба повернути туди, де я була. Я повертаюся у вихідне положення, хай це буде анфас. Потім роблю крок правою ногою, але в ліву діагональ. Ось, зробила, потім проміжний, проміжний крок і повернулася анфас. Ліва нога, вихідне положення. Права нога, вихідне положення. Ліва нога, Права нога. Угу. Ось у нас є вихідне положення, і ми спочатку робимо крок вліво, повернулися, вправо повернулися. Цю проходочку можна робити і навколо себе. Як це робиться? Ми заздалегідь розбиваємо наш простір на чотири точки, анфас, потім сторона, потім повертаємося назад, знову повертаємося в сторону і, скільки це вже, чотири, і вертаємося в вихідне положення. Я зараз показувала по часовій стрілці, можна це робити проти часової стрілки. Ну, ніби такі варіації цього кроку, ніби всі, більш-менш такі основні. Що з руками? Я показувала ось таким чином руки, тому що наші руки у танці, вони завжди ніби повторюють або підкреслюють потрібний нам рух. І в даному випадку я підкреслюю ту сторону, яка у мене робить трясочку. Показую анфас. Та-дам! Повернула. Та-дам! Повернула у вихідне положення або можна протилежній, протилежну сторону. Коли я роблю кроки в діагональ, мій перший крок буде ось на цю ліву ногу, тому я руки буду на ліву сторону, на ліву сторону ніби вкладати і повертати або у вихідну позицію, або трошечки протилежну. Пам-пам. І на іншу сторону. В даному випадку буде у вихідну позицію до, догори, тому що нам треба працювати праву сторону, в ліву сторону. Ось буде, показую анфас, ліва сторона, права сторона, ліва сторона, права сторона, ліва сторона, права сторона. Давайте тепер розберемо руки. Руки в даному випадку, ну, назвемо цю вправу вітерець. Ось вона так виглядає. Ну, такий робимо вітерець. Спекотну літню погоду якраз не вистачає, тому можна трошечки його самим зробити.
Дивіться уважно. Працює в мене частина руки ось від ліктя і до верху. Ось ця частина руки в мене практично не працює. Таким чином я не роблю. Щоб в танці ми зберігали нашу гарну поставу і на нас було приємно дивитися, я завжди намагаюся, щоб в мене між руками і обличчям і шиєю був простір. Бачите? Ось що відбувається. Між ось цією частиною руки, обличчям і шиєю в мене є, ну, як кажуть, є повітря. Отак я не роблю, тому що пропадає шия і це вже не танцювальна в мене постава. Тому я тримаю ось ці зони далі від голови і при цьому плечі і лопатки відчуваю, що я тягну вниз. Ось так. Ось я їх підняла і ось я тягну вниз. Ось я підняла, ось я тягну вниз. Підняли і тягнемо вниз. І коли ви максимально відтягнули ваші плечі і лопатки вниз, зафіксуйте це положення, запам'ятайте, як ви його відчуваєте, і намагайтеся у танці його завжди зберігати. При цьому грудна клітина трошечки, я трошечки її виштовхую вперед, це дає мені розкритість, розкритість грудної клітини. І ось таку картинку, ніби, знаєте, картинку польота і вдохновення. Тому що, якщо ми не будемо зберігати оце правило повітря між рукою і обличчям, буде отака рука, не будемо виштовхувати грудну клітину вперед, буде отака спина, і в нас вийде щось таке не дуже гарне. Тому це буде трошечки важко слідкувати зразу і за ногами, і за тряскою, і за руками. Ще робити вигляд, що це дуже просто. Зате це дуже цікаво і відволікає від поганих думок. Так що дуже рекомендую як психотерапію. Так, значить, ніби все вам розказала. По-перше, що вивчити кроки, не ігнорувати тряску, це головне. І потім, якщо, наприклад, ми робимо цю проходочку з такими руками, слідкувати за тим, що у вас руки ведуть себе таким чином, що у вас гарна постава. Долоні при цьому в мене теж працюють.
Долоні працюють. Вони, я їх не тримаю, знаєте, як буратіно, тому що, бачите, ось долоні, долоні не працюють, і в мене вже якісь, якісь піонерські салюти відбуваються. Тому, коли долонь, коли ми йдемо в одну сторону, ми робимо таку горочку, горочку, а потім, коли вертаємо, ми долонь так само її виштовхуємо, як ми це звикли робити, ніби котика гладимо. Ось. Ну, тому я і назвала цю вправу вітерець, тому що долоні, от уявіть, що це, ну, може, якісь там, не знаю, травиночки під вітром, і ось вони під вітром отак от рухаються. Або краще, знаєте, уявляти водорості. Ось водорості ідеально підходять для асоціації. Нам треба з долони зробити ось такі водорості. Практикуємося, вчимо кроки, не губимо тряску, вверху робимо вітерець, і все в нас вийде. Дякую і до нових зустрічей!